Бажаю здоров'я! Друзі, як і обіцяв, Запорізька область, Оріхівський район, безпосередньо Спартан, кому ми передаємо автівку, на яку ви всі донатили. Особисто від себе, від благодійного фонду «Твій крок» та усіх донаторів ми дуже вам дякуємо і з молитвами ми віримо, що ця машина вам буде допомагати. Ще раз вам дуже дякуємо від цього фонду.
Дякуємо вам за вашу допомогу, підтримку, за надання такої допомоги, як пікап, позашляховик, який наближає нас з кожним кроком до перемоги. Після перемоги це, мо- можна сказати, буде наша спільна перемога, адже кожних, е, кожні ті п'ять-десять гривень наближають нас до перемоги. Комусь ця автівка врятує е, життя, ну, хтось сьогодні, доп- е, припустимо, не вип'є каву, але зато допоможе Збройним силам України.